Маємо можливість поспілкуватися просто зараз з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, перше питання. На окупованих територіях росіяни активно готуються до так званого референдуму щодо входження до складу Росії. Очевидно, в Кремлі все ж таки розуміють, що його результати не визнає ані Україна, ані світ. Які взагалі перспективи, на вашу думку, цього процесу?
Жодних перспектив. Я, як міністр, яка займається тимчасово окупованими територіями, в даному випадку спокійна, бо знаю, що це нікчемні спроби Кремля в двох випадках. Перший випадок – це пояснити своїм людям всередині країни, за що загинули вже десятки тисяч і будуть гинути ще десятки тисяч людей з Російської Федерації. Так, і я думаю, що якийсь умовний Іванов з Тмутаракані, напевно, дуже важко розуміє, чому їхній син загинув за декілька сіл Херсонської області. Тобто цей референдум – це дійсно жалюгідна спроба це пояснити. А другий аспект – це саме спрямовано на Захід. Вони хочуть сказати Заходу, що ми провели референдум, ось дивіться, це вже територія, але я ще зараз не можу пояснити глядачам і вам чого, бо вони то Хинери створюють, то Таврійську губернію, то приєднуються до Росії, вони ще самі не вирішили, що буде предметом так званого референдуму, і вони таким чином хочуть пояснити Європі і цивілізованому світу, не давайте їм зброї, бо це буде означати війну з Росією. Знову ж таки, жалюгідна спроба це пояснити, яка приречена на провал.
Якщо псевдореферендум таки відбудеться, тобто вони будуть міняти, міняти свої думки і по факту зроблять те, до чого вони звикли, що вони вміють, хай намалюють ці підписи. Чи буде це, пані Ірино, означати, що шанси на будь-які переговори Росії з Україною дорівнюють нулю, про що напередодні говорив президент України?
Так, президент Зеленський саме це і пояснив західній спільноті і, звичайно, його почули в Кремлі. Він дуже артикульовано сказав про те, що якщо такі референдуми будуть проводитись, а у нас закон чітко і прямо забороняє проведення референдумів, в даному випадку так, закон про режим воєнного стану, стаття дев'ятнадцята, частина перша, це означатиме, що Росія не сідає і не сяде з нами за стіл перемовин, тому що ми не будемо з нею ні про що в політичному руслі домовлятися.
Ну, врешті окупанти розглядають навіть проведення референдуму на дому, так би мовити. У Американському інституті вивчення війни припускають, що таким чином можуть збиратися розвіддані про настрої тих, хто залишився на окупованих територіях. Ну, на вашу думку, наскільки небезпечно українцям у будь-якому вигляді брати участь у цих так званих опитуваннях?
Так, це небезпечно, і я про це постійно говорю. І найкраще, що може зробити громадянин, який на тимчасово окупованій території знаходиться, це евакуюватися, знайти змогу виїхати. До прикладу, за п'ять останніх днів саме з Херсонщини виїхали п'ять тисяч триста, там, триста тридцять одна людина, яка не хоче і точно вже не буде брати участі у таких референдумах.
Так, тепер дайте відповідь на наступне питання, тому що дехто бере участь у таких телефонних опитуваннях, і українці доволі різко відповідають так званим російським соціологам, але ви кажете, що краще взагалі не брати і не видавати себе. Чи існують певні соціологічні дані на сьогодні або принаймні припущення, який відсоток мешканців окупованих територій добровільно і свідомо піде на цей референдум і проголосує за окупацію?
Я найбільше довіряю нашим розвідданим, соціологічні опитування там неможливі апріорі, як ви розумієте, це все буде неправдиво і нерелевантно, тому що люди не мають вільного вибору і не мають свободи такого вибору, так? І наша розвідспільнота доносить нам, що мізерно малий відсоток тих, хто є колаборантами, тих, хто, кого ми називаємо е, міськими сумасшедшими, так, перепрошую, божевільними, які беруть участь, і ті, хто дійсно вірить, що такий референдум може бути проведений. Я вам скажу, що найкраще референдум проведуть наші партизани і наша армія, яка пройде і закріпить результати.
Це точно. Ну а щодо правової оцінки слідчих і судів українських, оцінки таким намаганням і діям Російської Федерації, окупаційної влади, звісно, ця оцінка буде надана. От щодо українців, яка відповідальність передбачена для громадян України за участь у референдумі, і чи встигнуть депутати, наприклад, якось ну, збільшити відповідальність в українському законодавстві? Як буде встановлюватися і доводитися у суді участь у ньому громадянина після звільнення окупованих територій?
Так, Кримінальний кодекс передбачає це, якщо я не помиляюсь, сто десята стаття Кримінального кодексу, і яка чітко говорить, що це посягання на територіальну цілісність та суверенітет. У нас е, є досвід у нашого слідства і судова практика у тому, як притягати до відповідальності і якими будуть рішення судів. До десяти років з конфіскацією будуть отримувати такі люди, які спробують допомагати окупанту брати участь у референдумі.
Якщо людина просто бере участь у референдумі, як ви сказали, через неможливість інших варіантів, звісно, найкращий вихід – виїхати, але через погрози людина візьме участь у референдумі. Тобто тут прокоментуйте цей момент і хочу ще додати питання. Уряд пропонує ж визначити перелік видів діяльності і заходів, які можливо здійснювати на тимчасово окупованих територіях, якщо при цьому не вчиняється посібництво державі-агресора. Чому виникла потреба офіційно зафіксувати дозволені види господарської діяльності? За якими ознаками можна відокремити посібництво держави-агресору від звичайної бізнес-діяльності на окупованій території і від звичайного, туди ж додаємо в цю копилочку, голосування з примусу?
Ви все правильно перерахували, саме тому виникла така нагальна потреба, бо люди дійсно, боячись, що, до прикладу, лікар буде лікувати, бо він зобов'язаний це робити, так, надавати медичну допомогу, і Женевські конвенції його захищають, але чи не буде потім це вважатися пособництвом чи співпрацею з окупантами? І так само є інші напрямки. Саме тому ми розробили законопроект, який чітко відділить те, що буде вважатися колаборантством, бо зараз і е, людина, яка продає, вибачте, на ринку продукти, і лікар, і вчитель, всі підпадають. сто одинадцята, там є чотири частини, і вони всі майже говорять про те, що люди будуть визнаватись колаборантами. Ми вирішили, що це неправильно. Ми знаємо, що є численні нарікання СТОТ, і саме тому ми зробили законопроект, я сподіваюся, депутати його підтримають і проголосують уже невдовзі, де чітко прописано, яка діяльність не буде вважатися колаборантською.
Що ж, дякую.
Пані Ірино, дякуємо. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.